Математична квест-гра. Доброго дня, шановні гравці! Вас вітає королева математики. Сьогодні ви потрапили на квест-гру «Математичні всезнайки». Я підготувала для вас багато цікавих завдань. Чи впораєтеся ви з ними? Зараз ми це перевіримо. Якщо впораєтеся, на вас чекає нагорода. Діти, вам необхідно по черзі виконати всі завдання, які знаходяться у скринях. А за кожне виконане завдання ви отримаєте ключ. Для того, щоб відкрити останню скриню з нагородами, вам необхідно зібрати чотири ключі. Увага! Перше завдання. Відшукай предмет, схожий на геометричну фігуру. Подивись скоріш навкруг. Що нагадує вам круг? Подивись уважно, які предмети нагадують круг. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Подивись уважно, які предмети схожі за формою на квадрат. Ось і загадка моя. Що нагадую вам я? Подивись уважно, які предмети схожі на трикутник. Ти, мій друже, не лінись. На що я схожий? Подивись. Подивись уважно, які предмети нагадують форму овала.
Весела виходить гра. На що я схожа, дітвора? Подивись уважно, які предмети схожі на прямокутник. Молодці! Ви впоралися з першим завданням і отримуєте перший ключ. Увага! Друге завдання – математичні загадки. Два гострих кінця мають два кільця. Щоб разом їм жилося, цвяшком скріпити довелося. Ножиці. Чотири товариші разом живуть, а один окремо. Рукавички. Чотири ноги має, а ходити як не знає. Стіл. Які ж ви розумнички, відгадали загадки. І за це ви отримуєте другий ключ. Увага! Третє завдання. Де знаходиться предмет? Подивись, де знаходиться яблуко? Правильно, яблуко знаходиться на столі. Подивись уважно, де знаходиться кошенятко? Правильно, кошенятко сидить під столом. Поміркуй, де сховалася білочка? Правильно, білочка сховалася за ялинкою. Подивись уважно, де знаходиться зайчик? Правильно, зайчик знаходиться попереду ялинки. Роздивись уважно, з якої сторони знаходиться хлопчик біля дерева.
Правильно, хлопчик знаходиться з лівої сторони. Поглянь, з якої сторони стоїть дівчинка від дерева. Правильно, дівчинка стоїть з правої сторони від дерева. Подивись уважно, де знаходиться сонечко, а де знаходиться будинок. Правильно, сонечко знаходиться вгорі, а будинок внизу. Будь уважним. Подивись, хто з цих тварин стоїть далеко, а хто близько. Правильно, вовк знаходиться далеко, а лисичка близько. Молодці! Ви добре впоралися і із цим завданням і отримуєте ще один ключ. Увага! Четверте завдання. Виріши задачу. У лісі росло три ялинки. Під кожною ялинкою росло по три грибочки, а на кожній ялинці росло по три банани. Скільки всього бананів росло на ялинках? Увага! Правильна відповідь. На ялинках банани не ростуть. Молодці малята! Ви були дуже уважними і впоралися із цим завданням. І за це ви отримуєте ще один ключ. Малята, ви правильно виконали всі завдання і тепер отримуєте нагороду. Я вітаю вас з перемогою у квест-грі «Математичні всезнайки». Заходьте частіше у мою країну математики. Я буду рада бачити вас. До нових зустрічей!